Ну що, будемо заселяти нашу змійку, да? Що ти, змійка, хочеш уже лізти туди, да? Давай, змійка.
Ой, нравится.
О, нравиться, щось тепленьке таке там, да?
З Новим роком, Ельза. З Різдвом.
Заповзай туди. Щось інтересне. А яка товстенька, ось обратіть внимание, дивись, ось, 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 приблизься сюди, дивись. Диви, яка товстенька змійка, диви, яка.
Зараз вона буде обслідувати великий тераріум такий.
А диви, яка змійка. І для неї вже скоро маленький буде і цей.
Ні, ну цей ще не маленький.
Ні, ну цей точно не буде маленький, це вже хороше.
Цей точно не буде. Ні. Зараз вона поповзає тут. Таке хорошеньке, тут і водичка, все.
І котика вон покажи.
Маруся, да? Заселяємо?
І на замок. Як інтересно, щось новеньке, диви.
Угу.
Ой, диви, як вона повзе класно. Опа-на! Хто це у нас тут повзає? Акуратненько, Валька. Який хвостик красивий, ти що?
Угу. Ти сама така красива.
Як будто це вона, а хвостик не її, диви.
Угу.
Я ще сюди коряшку якусь купив, щоб було.
Угу.
Інтересно, їй тут подобається чи ні? Диви, як вона тут розложилася, повзає. Тут тепло, там холодно. По дві зони. Це холодна зона, то тепла зона. Там воно 24. Але там, де світе, там набагато тепліше.
О, поповзла в дірку.
На, ти в дірку попала. Ага, повзи, повзи, диви, який хорошо. Диви, диви, диви.
Ельза. Ого, вона величенька, диви.
Угу, дебела.
Товста така, нічого собі.
Дебела змійка. Їй нравиться, диви, повзає, клас.
Ну, хорошо, що вона активна, що їй такий тераріум якраз підходить.
Ну, супер, диви, вообще клас.
Опана. Хтось повзає у нас тут.
Жде добичу.
Угу. Скоро будемо кормити. Кормить будемо.
<laughs> Так смішно жде, диви.
Тоже диви. Ізучає. О, залізла, диви.
Ти що це боже?
Нічого собі диви. Маруня.
Вона знає, що це значить можна.
Все, вже определила місце собі.
Нова квартира, переїхала. Диви, хвоста вгору. Нравиться?
О, все. Їй там теж нравится, да?